А ви знаєте, де протікає таємнича річка Полтва? Ні, ця загадкова, скрита від людських очей річка протікає у українському місті Львів, який також називають місто Лева та українською Венецією. Львів був заснований королем Данилом приблизно у тисяча двісті тридцять першому — тисяча двісті тридцять п'ятому роках на березі річки Полтва. Її початок прийнято вважати місцем в кінці проспекту Шевченка біля пам'ятника Грушевського, де заливаються дві невеличких річки. Вже єдина Полтва продовжує свій біг сучасними проспектами Шевченка, Свободи та Чорновола. Протягом багатьох віків Полтва несла свої води повз міські мури, згодом і посеред кварталів центру Львова. У кінці дев'ятнадцятого століття, приблизно у тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році, міська рада вирішила сховати річку під землю, оскільки постійна вологість сприяла розмноженню комарів, що переносили малярію, а повені руйнували. Підземний тунель для річки споруджували тридцять п'ять років. На початку двадцятого століття починається будівництво оперного театру, при якому змінюють русло річки. На безмежних просторах інтернету можна знайти фото із зображенням оперного театру, перед яким протікає ріка Полтва. Не хочу вас розочаровувати та вводити в оману, але це фото являється фейком. На момент будівництва театру Полтва вже була схована під землю. Зараз я знаходжуся навпроти оперного театру. У мене під ногами протікає ріка. Яка вона зараз, як виглядає і наскільки стрімкі її потоки? Моїй мамі вдалося у чаті зв'язатися з львівськими дігарами, які люб'язно представили нам фото та відео підземної Полтви. Окремо дякую дігарам за відео, надіюсь, що вам сподобається.